Добрий день, діти! Сьогодні у нас тема з математики, записуємо числа другого десятка. І так, але перед тим, як ми почнемо з вами працювати, наша перша вправа буде це знайти число, що заховалося. І так, ми бачимо, що у нас є кульки, а за кульками якесь число. І так, зараз давайте поставимо відео на паузу і подумаємо, які ж числа ми повинні сюди вставити. І так, дивимось перший вираз, перша, перший доданок невідомий, другий доданок тридцять, сума п'ятдесят. Тож, напевно, тут заховалося число двадцять. двадцять плюс тридцять дорівнює п'ятдесят. Далі другий вираз. Перший доданок сорок, другий доданок невідомий, сума сімдесят. сорок плюс тридцять дорівнює сімдесят. Далі третій вираз. Перший доданок невідомий, другий доданок п'ятдесят, сума дев'яносто. Тож сорок додати п'ятдесят дорівнює дев'яносто. Далі зменшуване дев'яносто, від'ємник невідомий, різниця сімдесят. Тож дев'яносто відняти двадцять дорівнює сімдесят. Далі зменшуване невідоме, від'ємник десять, різниця шістдесят. Тож, напевно, тут заховалося число сімдесят. сімдесят мінус десять дорівнює шістдесят. І останній. Е, зменшуване вісімдесят, від'ємник невідомий, різниця п'ятдесят. Тож вісімдесят відняти тридцять дорівнює п'ятдесят. Я думаю, ви всі впорались з цим завданням. Йдемо далі. Так. Тепер вирівнюйте свої спинки, діставайте свої зошити в клітиночку, беріть в ручки ручечку і записуйте сьогоднішнє число. Від останньої роботи ми відступаємо п'ять клітиночок, на шостій пишемо, записуємо десяте квітня, класна робота і каліграфічну хвилинку число вісімдесят. Ставимо відео на паузу і записуємо. Записали. Молодці, тож йдемо далі. Наступне, перше наше завдання з вами. Нам потрібно дізнатися, яке число одержимо в результаті виконання ланцюжка дій. І так, теж ставимо відео на паузу і усно думаємо, скільки буде, який буде кінцевий результат ланцюжка.
І так, дивимося. шістдесят плюс тридцять дорівнює, звичайно, дев'яносто. Далі дев'яносто мінус п'ятдесят. Так, сорок, молодці. Далі сорок плюс двадцять. Звичайно, шістдесят. Далі шістдесят мінус сорок. Скільки буде шістдесят мінус сорок? Звичайно, двадцять. двадцять плюс сімдесят. дев'яносто, молодці. Далі дев'яносто мінус шістдесят. Так, тридцять. І останнє тридцять плюс десять дорівнює сорок. Молодці. Ми впорались з вами з цим завданням, тож йдемо далі. І так, дивимося на числа, двоцифрові числа. І так, бачимо, що перше у нас число п'ятнадцять, і воно складається з цифр один і п'ять. Тож один у нас це десяток, а п'ять це одиниця. І вийшло у нас число п'ятнадцять. Тож п'ятнадцять складається з одного десятка і п'яти одиниць. Далі число чотирнадцять. Те ж саме, число один – це десяток, а число чотири – це одиниця. Тож число чотирнадцять у нас складається з одного десятка і чотирьох одиниць. Далі число одинадцять, таке цікаве число. Число одинадцять у нас складається з одного десятка і однієї одиниці. Тож число одинадцять має один десяток і одну одиницю. А десятки й одиниці – це у нас розряд. Йдемо далі. І так, наше з вами зараз завдання – полічити об'єкти і обвести відповідне число та пояснити його запис. І так, ставимо відео на паузу і лічимо, скільки цукерок, скільки ягодок і скільки бабочок.
І так, давайте полічимо з вами, скільки у нас цукерок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тож тут правильна відповідь дванадцять. А з чого ж у нас складається дванадцять? Так, у нас число дванадцять складається з однієї одиниці і з однієї, з одного десятка, вибачте, і двох одиничок. Так, тож вийшло число дванадцять. Далі, скільки ж у нас ягодок? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять ягодок. Тож, число п'ятнадцять у нас з чого складається? З одного десятка і скільки одиниць? п'ять одиниць, правильно. І останнє лічимо, скільки метеликів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. тринадцять метеликів. А число тринадцять у нас з чого складається? З одного десятка і трьох одиниць. Правильно, молодці. Бачите, які ми з вами молодці? І з цим завданням впорались. Йдемо далі. Наступне наше завдання. Нам потрібно полічити штангочки та подумати, які числа ми ставимо в таблицю. У нас десятки і одиниці. Тож ставимо відео на паузу і лічимо по черзі штангочки. І так, перша штангочка. Скільки тут у нас е, штангок? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять штанг. Тож, число десять у нас складається з скільки десятків? Правильно, з одного десятка. Лічимо наступні штангочки. Ми бачимо, що тут їх уже більше. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять аж. Число вісімнадцять у нас з чого складається? Так, з одного десятка І восьми одиниць. Молодці. Далі. Наступне. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять штанг. Число двадцять у нас з чого складається? Скільки в число двадцять у нас десятків? Звичайно, в числі двадцять два десятки. Далі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять штанг. Число чотирнадцять у нас з чого складається? З одного десятка, так, молодці, і чотирьох одиниць, молодці. І останнє один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Число шістнадцять у нас з чого складається? З одного десятка і шести одиниць. Молодці. І так, наступне наше завдання, нам потрібно попрацювати із кружками-намистинками. І так, скільки у нас в першому намистинок? тринадцять. А число тринадцять це у нас один десяток і три одиниці. Молодці. Далі, скільки тут у нас намистинок? чотирнадцять. чотирнадцять це у нас один десяток і чотири одиниці. І останнє, скільки тут намистинок? п'ятнадцять. п'ятнадцять складається з одного десятка і п'яти одиниць. Молодці. І так, зайчики, на цьому наш урок закінчується. Я була рада, що ви зі мною попрацювали. До зустрічі!